Христос посеред нас, дорогі брати і сестри! Ось і прийшов час нашої чергової зустрічі. І я з радістю сповіщаю, що до ваших осель завітав «Православний вісник». Програма про реальність духовного всесвіту, який ми так часто не помічаємо в реаліях наших повсякденних земних турбот. Отже, побачити цей всесвіт ясніше сьогодні нам допоможуть такі теми. Чи реально в Україні знайти частинку Афону або про монастир на Київщині, в якому почуваєшся, наче на Святій Горі? Чи реально поєднати сиві традиції та наше сьогодення, або про актуальні новини життя української православної спільноти? Чи є в Україні альтернатива світській системі освіти, або про черговий старт навчання у наших духовних школах? Про це та навіть більше дивіться та дізнавайтеся в нашій програмі, яка дає інформацію про церкву, не спотворюючи її різноманітними ідеологічними фільтрами. А для того, щоб це інформаційне джерело вправно працювало, ми потребуємо також і вашої участі, шановні друзі. Тому запрошуємо ставити позначки вподобання, репостити, підписуватися на канал самим та підписувати близьких. Ну і, звичайно ж, коментувати. Бо кожен ваш коментар для нас важливий. Тож не будьмо пасивними. Натомість підтримуймо православну спільноту та доводьмо на справах нашу єдність. Триває виснажлива війна, яка для багатьох вірян стала часом загострення духовних потреб. Звісно, одним з найкращих способів задовольнити такі потреби є паломництво. Але під час війни подорожувати непросто. То що ж робити? Якщо ви ніколи не були на Афоні, але мріяли відчути його атмосферу, не впадайте у відчай. Натомість шукайте в Google мапах Ольшанську чернечу обитель та вирушайте. Там ви обов'язково знайдете затишний острівець молитви, ошатні храми в афонському стилі, вишуканий іконопис, красиві та смачні монастирські сувеніри, а також змістовне спілкування. І все це не виїжджаючи за межі Київської області. Єдина відмінність – Ольшанка є жіночим монастирем. Але така особливість, як на мене, лише плюс. Бо наш український жіночий Афон, на відміну від Афону грецького, відкритий не лише для чоловіків.
Український Афон. Саме так говорять про монастир на честь ікони Богородиці Відрада та Втіхи, що в селі Велика Вільшанка Київської області. Потрапивши сюди, відчуваєш дух давнини і величі. Ошатні храми в візантійському стилі, розписи та виконання особливих піснеспівів занурюють кожного паломника в особливу атмосферу Святої гори Афон.
На відміну від афонських монастирів, в яких чернече життя проходить не одне століття, монастир в Вільшанці досить молодий. Офіційною датою його заснування є одинадцяте листопада дві тисячі восьмого року.
Спочатку наш монастир планувався е, е, ну, заснувати на честь монахинь Знаменського скита, які були під покровом Іонінського монастиря та старця Іони, преподобного старця Іони. Цей скит Знаменський знаходився на території сучасного парку в Нівках. Але ну, ми подали прохання на те, щоб нам виділили землю під забудівлю, але отримали відмову і тоді почали шукати якусь землю, щоб десь будувати монастир.
Сестри кажуть, що сама Пресвята Богородиця обрала це місце. Сьогодні Богородиця в образі своєму Відрада та Втіха є заступницею для насельниць та всіх, хто звертається до неї у своїх молитвах. Оригінал шанованої ікони знаходиться в Афонському монастирі Ватопед. За давнім переказом монастиря Ватопед, історія повіствує, що колись на обитель спробували напасти морські розбійники, щоб увірватися до монастиря, розграбувати всі його скарби, що складалися з різного дорогоцінного начиння. До цього часу в обителі закінчилась утрення, братія розійшлась по келіях для відпочинку після тривалого молитвенного стояння. У храмі залишився лише настоятель.
Богородиця звернулась до ігумена і каже: не відкривайте сьогодні ворота, бо на вас нападуть пірати і ви всі загинете. А Христос протягнув свою ручку, закриває уста Богородиці і каже: не попереджай їх, бо це нерадиві монахи, вони не виконують своїх монашеських обов'язків, нехай отримують те, що заслуговують. Але Богородиця з любов'ю утримала караючу руку свого сина і знов повторила ті самі слова і сказала: дивіться, виправтесь, бо мій син гнівається на вас.
Ігумен монастиря глянув на образ і побачив, що лики Богородиці і Христа немовляти змінилися. В монастирському храмі є іконописне зображення, що повністю ілюструє цю подію.
А нашу ікону нам подарував ігумен монастиря Ватопед, архімандрит Єфрем. Ця ікона була написана в монастирі Ватопед, ватопедським іконописцем і, і в дар передана нам. І ті, хто не можуть з'їздити на Афон, то можуть прикластися на Україні до нашої ікони.
Дух Святої Гори Афон прослідковується майже у всьому. Головний храм обителі є копією Свято-Миколаївського храму Дохіару. Богослужбові піснеспіви виконуються за древніми візантійськими знаками, а кожна деталь має свою історію, про які з радістю розповідають сестри обителі.
Ось ці стасідії, їх прототип знаходиться в монастирі Дохіар.
Але наші стасіді просто адаптували під жіночий зріст, щоб жінці було зручніше стояти. І от така частинка дохіара у нас є.
Нещодавно в монастирі з'явилася ще одна святиня – церква на честь преподобного Онуфрія Великого, що побудована в стилі візантійської базиліки. Саме в цьому стилі були побудовані перші храми.
Намагалися при будівництві зберегти оцей стиль, і навіть отакі віконця круглі. У нас збереглися майстри, які змог-, можуть робити такі от віконця саме в такому стилі, в такій технології.
В монастирі досить велике господарство, майже все необхідне для життя вирощують самі на своєму городі. Також є керамічна майстерня, де руками сестер обителі створюються справжні шедеври. Монастирська територія вражає своєю чистотою, видно, що кожна насельниця підходить до послуху з великою любов'ю. Нехай благословення Пресвятої Богородиці перебуває з сестрами і з усіма паломниками.
Наскільки часто сучасні мас-медіа висвітлюють справжнє життя церкви? Відповідь невтішна, адже церковна тема там фігурує, як правило, лише в скандальних та провокативних сюжетах. Ось чому ми хочемо запропонувати вам іншу інформаційну мозаїку, яка складається зі свят та буднів, з молитви та справ милосердя, тобто з того, чим насправді жила минулі сім днів багатомільйонна українська православна спільнота.
День пам'яті святих мучеників Флора і Лавра предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, вшановував у столичному жіночому монастирі, що на Подолі, освяченому на честь ранньохристиянських мучеників. Цього дня архіпастиру співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, голова синодального інформаційно-просвітницького відділу митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, а також вікарні архієреї, єпископ Ірпінський Лавр, який відзначав день свого тезоіменитства, та Бородянський Марк. День престольного свята зібрав велику кількість парафіян та паломників. Звертаючись до вірян зі словом проповіді, блаженніший митрополит Онуфрій нагадав життєвий шлях мучеників Флора і Лавра, які не схибили на ньому, дотримуючись чистоти віри, чого й побажав архіпастир своїй пастві. Після літургії відбувся святковий хресний хід навколо головного монастирського храму. Того ж таки дня, якраз напередодні першого вересня, предстоятель нашої церкви привітав першокласників із початком нового навчального року. На території Свято-Вознесенської Флорівської жіночої обителі зібралися першачки зі своїми батьками, вимушеними переселенцями з окупованих територій та громад, котрі нині перебувають в зоні активних воєнних дій.
Для найменших українських громадян День знань – одне із значущих. Завтра вони сядуть за шкільні парти, як це зазвичай робили першого вересня їхні батьки та бабусі з дідусями, щоб розпочати шлях у країну знань. Війна завадила мріям багатьох із них, що й казати, не кожна родина має кошти, аби зібрати дитину до школи. Вручаючи подарунки від Української православної церкви, а всього роздано двісті рюкзачків з усім необхідним приладдям для навчання у школі, митрополит Онуфрій побажав дітлахам передусім мирного неба, успіхів та здійснення найзаповітніших мрій. третього вересня у неділю тринадцяту після П'ятидесятниці блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив божественну літургію з нагоди престольного свята у храмі світлописаного образу Божої Матері у Дарницькому районі Києва. Предстоятелю співслужили архієпископ Переяслав Хмельницький Діонісій, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство храму та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до вірян зі словом проповіді. Також цього дня блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію Сергія Єпіка, який служитиме у цьому ж храмі, бо служіння завершилось чином славлення перед чудотворними іконами Богородиці. Присутні на святі віряни мали змогу помолитися перед Красноїльською іконою Божої Матері, яку привезли з Чернівецької єпархії з нагоди престольного свята. Після відпусту предстоятель привітав парафіян зі святом. Настоятель храму протоїрей Валентин Павленко подякував блаженнішому владиці і подарував на згадку список світлописаного образу.
Чи має християнство якийсь стосунок до системи освіти? За радянських часів будь-які елементи релігійної свідомості в школах переслідувалися та каралися. Але, як це не дивно, в Євангелії апостоли звертаються до Христа, найчастіше називаючи Господа словом «раві», тобто «вчитель». Ні, Господь не навчав апостолів основ математики або природничих наук. Він давав ази набагато складнішої дисципліни – як стати справжньою людиною, що живе за Божою правдою. Сьогодні таке завдання неможливо вирішити в звичайних освітніх закладах. Проте існує альтернатива – духовні школи, в яких навчають і майбутніх пастирів, і майбутніх вірян. Ну а старт навчального сезону, незважаючи на війну з її тривогами та бомбосховищами, початок вересня.
Цього року наша знімальна група побувала першого вересня у День знань у Волинській духовній семінарії, що відзначала тридцятиріччя відновлення своєї діяльності після тривалого періоду утисків та заборон з боку державної влади на навчання майбутніх православних пастирів.
День знань традиційно розпочався урочистим богослужінням, божественну літургію, до якої долучилися як викладачі, так і учні духовної школи та їхні батьки, очолив її ректор архімандрит Євменій Михалевський. Після молебню ректор прикликав на всіх семінаристів та їхніх наставників Господнє благословення.
Ми живемо не у простий час, час великих випробувань, які випали на долю нашої держави і нашої церкви. І тому в такий непростий час ми завдячуємо Богу за те, що Він благословив нас і в цьому році розпочати навчання. Звичайно, що ця праця викладацька є непростою. І ми розуміємо, що саме майстерність наших викладачів, їхній життєвий досвід, їхній пастирський досвід і досвід викладачів буде великою запорукою успіхів, на які ми сподіваємося і в цьому році.
Особливе свято було для першокурсників. Цьогоріч за парти Волинської духовної семінарії сядуть ще чотирнадцять хлопців, які успішно склали вступні іспити, виявивши бажання долучитися до пастирського служіння на ниві Христовій.
Перш за все, у Волинську духовну семінарію я вступив, тому що маю велике бажання стати священником, послужити Богу та людям. Зараз складний період для нашої церкви, тому тепер, як ніколи, потрібні священники, щоб з Божою допомогою достойно нести цей хрест і навчати людей Божого Слова.
Незважаючи на важкий час для нашої держави, ми з милості Божої продовжуємо навчатися, тому що з Євангелія ми знаємо, і що з нами у нашому життєвому кораблі перебуває Ісус Христос, то Він ніколи не потоне, не дивлячись на ті бурі, які будуть нас оточувати.
Ну а для викладачів свято знань ще одна добра нагода нагадати своїм підопічним про важливість прийнятого ними рішення служити Богові і людям та про те, що головною аудиторією для них має бути Божий храм.
Сьогодні, стоячи в храмі, ми усі молилися і дякували Богові, молилися за Збройні Сили України, завдячуючи яким в нас є можливість ще тут та ще навчатися та проповідувати нашого Спасителя.
Надіємось навчити наших студентів дати їм мудрості, розуму, ревності пастирської, щоб нести Христову науку, куди Господь сподобить. Ми в сьогоднішній день вітаємо викладацьким складом і всіх викладачів і студентів нашої Української православної церкви з початком навчання. Хай Господь кріпить мужності, кріпості, помочі, благословіння і пастирської ревності на ниві Христовій.
У свою чергу ми також привітаємо усіх студентів та викладачів із побажанням Божої допомоги у новому навчальному році.
В цьому році у нас славний ювілей, тому що в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вперше в цьому колишньому домініканському монастирі засяяла зірка народження саме Волинської духовної семінарії. І протягом тридцяти років на цьому святому місці звершується молитва за студентів, по-особливому за студентів першого курсу. Цьогоріч їх чотирнадцять. Не дивлячись на особливі події в житті нашої держави, не дивлячись на війну, не дивлячись на міжконфесійний немирний час, приходять молоді люди, які хочуть послужити церкві. І викладачі Волинської духовної семінарії на, на чолі з отцем-ректором архімандритом Євменієм віддають усі сили, щоб тут, на древній волинській землі, проповідувалося Євангеліє посередництвом молодих юнаків, які в майбутньому стануть священнослужителями і по сьогоднішній день проповідують таємниці Царства Небесного по всій нашій рідній ненці Україні.
На цьому нашу першу вересневу зустріч завершено. Дякуємо усім вам за увагу. За тиждень зустрінемося знову. Але перед тим прошу не забувати бути активними та реагувати на сюжети вісника. Для цього не оминаймо позначку вподобання, не лінуймося репостити, а найголовніше – коментуймо ті сюжети, які залишили слід в душі. Та при цьому не припиняємо щиру молитву за Збройні Сили України. Це завдяки жертовності та стійкості наших дівчат і хлопців ми зараз можемо дивитися цю передачу. А ще молімося за всіх постраждалих і поранених, хто трудиться заради перемоги та миру. І обов'язково долучаємо до молитви живі справи любові та милосердя, пам'ятаючи полум'яні апостольські слова «Віра без діл є мертвою». Тож нехай наша віра буде живою. Христос посеред нас і є, і буде.